Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі. В підручнику це сторінка дев'яносто шість. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилина не втратилась марно. І починаємо з вами з цифрової стежинки Лего «Усний рахунок». Виклади на парті по порядку згори донизу відповіді за допомогою цеглинок. Якщо у вас немає Лего, я ще раз вам наголошую на тому, ви можете користуватись кольоровими олівцями, смужками кольорового паперу, будь-чим, яке підходить вам по кольору. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Тобто вам треба згори донизу викласти відповіді за допомогою цеглинок. Перевіряємо. Ось ваша стежинка. Яке число ми бачимо на малюнку? Яке число отримаємо, записавши дві такі цифри? Отже, яке число ви бачите? Так, бачимо одиничку. Яке число отримаємо, записавши дві такі цифри? Отримаємо одинадцять. Ваше завдання – запишіть ці два числа каліграфічно. Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно один рядочок одиничок, другий рядочок одинадцять. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Далі записуємо математичний диктант. Пам'ятаємо про те, що ми можемо поставити відео на паузу і виконувати це завдання і не, не спішити. Отже, знайдіть число, яке більше за вісім на п'ять. Подумайте, що треба зробити. Число, яке більше за вісім на п'ять. Друге завдання. Знайдіть число, яке на сім менше від п'ятнадцяти. Яку треба дію виконати? Третє. Перше число шість. Це на п'ять менше від другого числа. Знайди друге число. Завдання в непрямій формі. Пам'ятайте про те, що якщо ми шукаємо шукане число, нам треба визначити це число більше чи менше за дане. Отже, число шість це на п'ять менше від другого числа. Тобто шість менше за друге число на п'ять. Отже, друге число буде яким? Більшим чи меншим? Перше число шістнадцять це на вісім більше, ніж друге число. Знайдіть друге число. Знову таки, непряма форма. Нам треба визначити, шукане число було більшим чи меншим за шістнадцять. шістнадцять – це на вісім більше, тобто шістнадцять на вісім більше. Відповідно, те число буде яким? Виконуємо.
Далі. У білочки вісім горішків. Горішків це на сім менше, ніж грибочків. Скільки грибочків у білочки? Знову непряма форма. вісім горішків. Це на сім менше, ніж грибочків. Відповідно, грибочків визначайте, яку дію зробити. У білочки дванадцять жолудів. Це на чотири більше, ніж лісових горішків. Скільки лісових горішків у білочки? Знову непряма форма. Щоб визначити, скільки ж було лісових горішків, треба дізнатись, шукане число було більшим чи меншим. За дане, за дванадцять. дванадцять жолудів – це на чотири більше. Тобто жолудів було більше на чотири штуки, ніж горішків. Значить, горішків було... І шукайте скільки. Перевіряємо ваші відповіді. Я думаю, у вас все вийшло. Давайте повернемось, да, ось до цих задач. Отже, у білочки вісім горішків, це на сім менше, ніж грибочків. Відповідно, у нас написано на це на сім менше, але ми пам'ятаємо, що це не пряма форма. Щоб її розв'язати, дізнатися, яка тут дія, нам треба визначити, шукане число було більшим чи меншим. вісім горішків в неї було, це на сім менше. Тобто горішків було менше на сім штук, ніж грибочків. Значить, шуканого числа воно більше. Нам треба вісім додати сім. Так? У білочки дванадцять жолудів, це на чотири більше. Так само визначаємо, шукане число більшим було чи меншим. Шукане число було меншим, того що дванадцять на чотири більше. Відповідно, дванадцять відняти чотири буде вісім. От, тому, я думаю, у вас все вийшло. Ми працюємо з вами, досліджуємо задачі сьогодні. Сторінка дев'яносто шість, перша задача. Прокоментуй короткий запис задач. Композитор Петро Ілліч Чайковський написав свою першу симфонію в двадцять шість років, що на один рік раніше, ніж Йозеф Гайдн. Композитор Вольфганг Амадей Моцарт написав симфонію на двадцять років раніше, ніж Гайдн. У скільки років написав свою першу симфонію Моцарт? Отже, короткий запис. Нам треба з вами його прокоментувати і визначити, чим відрізняється короткий запис від задачі. Давайте уважно розглянемо. Отже, що нам в задачі дане? Нам в задачі дане, що композитор Чайковський написав першу симфонію двадцять шість років. Перевіряємо в короткому записі. Чайковський двадцять шість років. Все є.
Що на один рік раніше, ніж Йозеф Гайдн. Тобто непряма форма. Так, що на один рік раніше, ніж Йозеф Гайдн. Вертаємось до короткого запису. В короткому записі написано Гайдн на один рік пізніше, ніж Чайковський. Короткий запис перероблений на пряму форму задачі. В умові непряма форма, в короткому записі зроблено на пряму форму. Зараз будемо розбиратися, чому. Продовжуємо далі, закінчимо вже. Композитор Вольфганг Амадей Моцарт написав симфонію на двадцять років раніше, ніж Гайдн. Моцарт на двадцять років раніше, ніж від Гайдна. Тобто тут питань немає, як в умові, так і в короткому записі. Давайте розбиратися, чому короткий запис написаний в прямій формі, а задача подана в непрямій. Чи це якось впливає, чи це нам навпаки робить життя простішим. Давайте глянемо. Отже, Чайковський двадцять шість років, що на один рік раніше, ніж Гайдн. На один рік раніше, значить, Гайдн був старшим. Так? Чайковський був молодшим. Якщо цьому було двадцять шість, то цей був старший. Йозеф Гайдн був старший на один рік. Так? Старшим на один рік. Дивимося в короткий запис. Гайдн на один рік пізніше за Чайковського. Тобто пізніше, раніше це він був би молодшим. Пізніше він старший. Все вірно в нас збереглося? Так, у нас збереглося все вірно. Дія в нас залишиться та сама, яку ми будемо з вами виконувати в розв'язку, але в короткому записі записано вже в пряму форму переробили. Ну, щоб простіше було чи зрозуміліше було. Але ми повинні зрозуміти про те, що Чайковський двадцять шість років, це на один рік раніше. Значить, Гайдн був старшим на один рік. Якщо цьому було двадцять шість, то цей був на рік старшим. Значить, треба що зробити? Додати, так? Щоб знати, скільки йому було років. Якщо цьому було двадцять шість Чайковському, то Гайдну було на один рік більше. Так? Треба що зробити? Додати. Про Моцарта що відомо? Моцарт написав симфонію на двадцять років раніше, ніж Гайдн. На двадцять років раніше. Він був молодший за Гайдна на двадцять років. Якщо цей був старший за Чайковського, то Моцарт був молодший за Гайдна, так? Менший. Тобто тут треба буде віднімати. Тут треба буде додавати, а в другій дії треба буде віднімати. Давайте розберемося з вами, Розв'язання за схемами. І нам треба дібрати дію. Отже, перша схема від запитання. У скільки років написав свою першу симфонію Моцарт? Щоб дати відповідь на питання задачі, у скільки написав свою симфонію Моцарт, нам треба дізнатися і знати, у скільки років написав симфонію Гайдн. Тому що ми знаємо, що вік Моцарта пов'язаний на двадцять років раніше, ніж Гайдн. Так? А що нам відомо про Йозефа Гайдна? Що він був старшим за Чайковського на один рік. Він пов'язаний із, його вік пов'язаний з віком Чайковського. Старший на один рік – це дія додавання. Так? Щоб розв'язати, нам треба дізнатися, нам треба додати. двадцять шість додати один. Ми дізнаємося, скільки років було Йозефу Гайдну. Про Моцарта нам відомо, що на двадцять років раніше. Відповідно, на двадцять років раніше – це дія віднімання. Так? Тобто нам треба буде відняти. І тоді ми можемо відповісти на питання задачі. Це аналіз задачі від запитання. Аналіз задачі від числових даних. Що нам в задачі відомо? Нам відомо, що композитор Чайковський написав у двадцять шість років. Що відомо про Гайдна? Що він написав на один рік ем, пізніше, так? Або що двадцять шість – це на один рік раніше. Тобто нам треба дізнатися, скільки ж років було Гайдну. Він був старшим на один рік. Нам треба додати, щоб дізнатися, скільки йому було років. Його роки пов'язані з композитором Вольфгангом Амадеєм Моцартом, який написав симфонію на двадцять років раніше. Він був молодшим за Гайдна на двадцять років. Якщо цьому було двадцять сім, то Моцарт був на двадцять років молодший, менший. Треба відняти. І тоді ми дізнаємося, скільки років написав свою першу симфонію Моцарт. Виберіть дію, виберіть вираз, який допоможе розв'язати цю задачу. Ось він. Записуємо цю задачу. Розв'язок цієї задачі. Розв'яжіть її. Давайте. Чайковський двадцять шість років, короткий запис цієї задачі. Перша дія, я думаю, ви вже запам'ятали, що треба двадцять шість додати один дорівнює двадцять сім років, написав Гайден, так? двадцять сім відняти двадцять дорівнює сім років. Отже, Моцарту було сім років, коли він написав свою першу симфонію. Давайте відпочинемо.
Hey, hey, ladies and gentlemen, are you ready? I feel good. Oh, yes. Oh, my love, I wanna make you move. Hey, Hey, baby, all night long. My song is made for you, baby. And everybody say with me. I gotta feel good, baby. Oh, hey, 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 baby. Oh, yes. Come into my life now, my darling. Hey, everybody say with me. I gotta feel good. Let's go, music. Here we go. Hey, ladies and gentlemen, it's our rocking. Here we go.
Say hoop up a loose, so shangling a loose, dance down, set a pot for you. Said a hoop up a tango, pa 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 tango, pa pa pa, hold a papa we go to take a talk about my money, got it, got a pa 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 pa, talk about my money, got I said I get a bum. What I got, bum, I got bum bum, yeah, yeah. You don't see now what I just a little shoot the clapping dance when the man gotta get a ba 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 ba. Pum pum.
Hey, it feels good, baby. Hey, I need you, my darling. You gotta do it now. Come on and kiss me now. Oh my God, I'm feeling good things about you. Hey, everybody, body stay with me. Yeah. Oh, baby, baby. Hey, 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 baby. Show me the way of love. I need you, my darling. I'm crazy loving you. Oh, baby. I cannot feel, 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 feel when you take my heart. So get me dancing, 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 dancing. I gotta, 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 gotta.
Now don't you get me to the old down about sing the war before the other life. Cause you said you to the thirty-three, like I know it best, like a new Orleans now. I'm the guy man rubbish culture, Christmas on, seven ten I know. Yeah, but you saw the body sound. Better boy, to with the weather round. Gonna shake, gonna make it, gonna make it go. Cause the rock shop rockers is a neighborhood. Baba, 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 baba. Diggy, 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 pound.
Hey, hey.
Yeah, baby. Bebop, bebop. Oh, yeah. Right.
Baba, baba, pam pam!
Я думаю, ведмедик вам допоміг відпочити. Друге завдання вам треба виконати за зразком. В підручнику вирази не такі. Ми зараз розбираємося з вами з цими виразами, які є у нас на зразку, а ви виконуєте те, що у вас в підручнику. Тобто ті, що ми виконуємо разом з вами, пояснюємо, їх записувати не треба. Ви за зразком записуєте те, що у вас в підручнику. Спробуємо так. Отже, двадцять шість додати шістнадцять. Перший спосіб. Ми розкладаємо другий доданок на розрядні доданки десять і шість. Додаємо двадцять шість додати десять і додати шість. двадцять шість додати десять, тридцять шість, тридцять шість додати шість дорівнює сорок два. Перший спосіб ми розкладаємо другий доданок на розрядні доданки. Другий спосіб розкладаємо пер-, другий доданок, щоб доповнити перший до круглого числа. Нам до двадцяти шести треба додати чотири, щоб стало тридцять, і відповідно шістнадцять – це чотири і дванадцять. двадцять шість додати чотири, додати дванадцять дорівнює тридцять, додати дванадцять дорівнює сорок два. Третій спосіб. Розкладаємо кожен з доданків на розрядні числа, на розрядні доданки. двадцять і шість, десять і шістнадцять. Додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниці. двадцять додати десять, тридцять, шість додати шість, дванадцять, сорок два. У вас вираз тридцять сім додати двадцять п'ять. Але алгоритм дії точно такий самий. Ви виконуєте самостійно за зразком. Ставимо відео на паузу і виконуємо три способи на додавання. Розбираємося з відніманням. Схема та сама. Ми подаємо і пояснюємо з вами на одних виразах, ви виконуєте ті, які у вас в підручнику. Отже, перший спосіб. Розкладаємо від'ємник на розрядні доданки. двадцять і чотири. тридцять два відняти двадцять, відняти чотири, дванадцять відняти чотири дорівнює вісім. Другий спосіб. Розкладаємо від'ємник на два числа. Перше з яких число – це наша з вами кількість десятків і кількість одиниць, така, яка у зменшуваному, тобто двадцять два. І далі той залишок, який у нас залишається. тридцять два відняти двадцять два, відняти два. десять відняти два дорівнює вісім. Третій спосіб розкладаємо на розрядні доданки, але в зменшуваному ми позичаємо один десяток. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що два відняти чотири не віднімається. Якщо у нас з вами Кількість одиниць у зменшуваному менша за кількість одиниць у від'ємнику, то ми повинні позичити десяток у розряд, розряді десятків. У нас буде двадцять і дванадцять. У від'ємнику залишається так, як і було. Отже, ми записуємо двадцять додати дванадцять, відняти двадцять, відняти чотири. двадцять відняти двадцять буде нуль, дванадцять відняти чотири буде вісім. Ставте відео на паузу і виконайте свої вирази. У вас сімдесят шість відняти вісімнадцять, але алгоритм дії точно такий самий. Третє завдання. Ми його не записуємо, просто з ним знайомимося. Отже, для того, щоб накреслити, наголошую, що воно також трошки не співпадає з підручником. Але принцип також так, так само. Для того, щоб накреслити коло радіусом два сантиметри, Андрійко зробив так. Накреслив відрізок два сантиметри, поставив ніжки циркуля на кінцях відрізка, зробив повний оберт навколо гострої ніжки циркуля. Так? Так, накреслив коло радіусом два сантиметри. Далі. Є точки на колі, поза колом, які належать колу, які не належать колу. Тепер нам треба розібратися. Отже, точка О – центр кола. Так? Є. Відрізок А, О, А, О, Б – радіус кола. О, А, О, Б – радіус кола. Погоджуєтесь ви з цим? Так. Далі, чи можна погодитись з Олесею, що оце точка О – центр кола, О, А, О, Б – це радіуси? Так, це радіуси. Олег стверджує, що точка А, Б, С, Д, К належать колу. Давайте з вами пригадувати. Коло є межею круга. Тобто коло ось у нас з вами, ось це синеньке, так, чим накреслене коло, ось ця лінія, яка накреслює коло. Все, що всередині, це вже є круг. Тобто коло – це ось ця межа. Тепер дивіться, хлопчик стверджує, що точки А, Б, С, Д, К належать колу. Розбираємось. Точка А належить колу? Так, вона стоїть на колі. Точка Б належить колу. Точка С належить колу? Ні, вона поза межею. Точка Д належить колу. Точка К, вона належить колу? Точка К знаходиться всередині круга. Так? Точка, е, ще які в нас є? У нас є ще точка М. Так? Вона також знаходиться на колі. Вона також знаходиться колу. Отже, які точки належать кругу? Кругу належить точка К і кругу належить точка О як центр кола.
Поза кругом, поза колом знаходиться точка С. Далі у вас є онлайнове інтерактивне завдання, ви можете перейти за посиланням, його виконати. І ваше домашнє завдання. Поставте відео на паузу, його виконайте. Подай величини в зазначених одиницях вимірювання. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!